Мої вітання, з вами Олександр. Ми на каналі Джерело життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогодні чергове відео, і я б хотів би його незвичайне відео. <clears throat> Да, ви до такого ще не звикли, але я все-таки вирішив його записати і звернутися до вас за допомогою, за коментарями. І це не загадка, це, скажімо, я задам тут питання, і де через декілька днів скажу, що я з цього приводу думаю, але мені потрібно від вас зворотній зв'язок. По-перше, щоб ви також задумались над цим питанням. Воно цікаве, до речі. Ну і <clears throat> по-друге, мені самому цікаво, чи знову таки, я думаю, в тому ж напрямку, що ви, а можливо, ми і ефір ще зробимо додатково. Тому, а що це за питання? Питання звучить слідуючим чином. Що, на вашу думку, людина в абсолютній більшості своїй, незалежно від країни, де вона живе, хоче найбільше всього в житті? Що людина, доросла людина, давайте дітей не беремо, там свої є <clears throat> запитання і своя філософія, да, життєва, там практично без кордонів. І ви знаєте, що діти, вони якраз і відрізняються тим, що вони мислять ще без шаблонів, без кордонів. Да, і <clears throat> це дуже цікаво. Доросліше, коли людина доросліше, то там вже інше. От я до дорослих людей звертаюся по різним оцінкам, я так думаю. Я так думаю, що це по моїм спостереженням, що десь 90-95% людей, дорослих у всіх країнах, ну, в абсолютній більшості країн, тобто абсолютна більшість людей в абсолютній більшості країн, відповідь буде приблизно одна і та ж сама. Відповідь я дам пізніше, можливо, навіть через декілька днів. Мені потрібно більше, щоб це відео там подивилися, прокоментували, можливо, я ще там прокоментую, можливо, ще якесь відео запишу, а потім до цього звернуся. <clears throat> Тому що відповідь, ну, моя відповідь, це мої спостереження. В мене дуже величезна кількість комунікацій з людьми. Я це питання, між іншим, там задавав і в основному спостерігав, тому що людина говорить одне, а подіям можна якраз дивитися саме подіям, що людина хоче, про подіям людини мається на увазі. Так ось, тому ну, я з вами чуть поділюся, що в першу чергу на думку приходить, що найбільше всього людина хоче. Да? Це не підказки, просто от, можливо, і вам те саме приходить. Що, про що вона, ну, скажімо, там є цілі, є мрії, про що вона хоче? Ну, хоче бути здоровим, хоче довго жити, хоче, щоб у нього в сім'ї все було добре, щоб в його там дітей все було добре, щоб вони там вивчилися, щоб були талановиті були, щоб їм там повезло з дружиною, з чоловіком, щоб в них там діти були. Ну, щоб далі жити в прекрасному місті, да, будинок чи квартира, з садочком, там, і галявинкою, там, не знаю, щоб все там Що там, щоб все своє було домашненьке, там, да, щоб воно не отруйне було, навпаки, корисне було. І багато, я думаю, що таких, це я таки просто так понакидаю, думаю, що з вас багато хто ще що хоче, світ побачити, там, ну і так далі, так далі. Фірму організувати, бізнес масштабувати, там, ну і маса. От понаписуйте, але дивіться, що ми маємо, да? Що скільки людей, ну, звичайно, що будуть перекликатися бажання ці, да? Але от питання звучить слідуючим чином. Що все-таки, що є таке, оця відповідь, що є таке, що об'єднує велику кількість людей, що якщо їм це сказати, то вони скажуть, ну да, точно. Тобто при тому всьому, що я призвав, ну да, і це теж. Да? А можливо, це на першому місці. От, на вашу думку, все-таки, ще раз задаю питання, що на вашу думку, велика кількість, найбільша кількість людей хоче одного і того самого. І найбільше цього хоче. <clears throat> Я думаю, що хто мене знає на перший день, звернув увагу, що я не люблю категоричностей, що мається на увазі. Ну, не може всім людям подобатись одна й та сама марка автомобіля, чи одне те саме блюдо, чи одна та сама там ремонт, чи квартира, чи будинок, чи не знаю, чи дівчина, чи хлопець там, да, чи, ну, і, ну, чи професія. Ну, немає. Є люди, яким подобається одне, і люди, які подобається їм інше. Є люди, які бажають одного, є люди, які бажають іншого. А от <clears throat> оце, що я кажу, оця відповідь, воно все-таки об'єднує. От, набагато більшу частину людей. Набагато більше. Тобто, я кажу, я так думаю, десь відсотків, ну, 90, ще раз кажу, 95. Так, на цьому всьому все. Я думаю, що я вас заінтригував. І ви будете чекати відео відповіді, але я його дам не на наступний там день, там, можливо, даже, можливо, і не знаю, через пару днів, можливо, через тиждень, але відповідь я обов'язково дам свою. Я не переконаний, що це правильно, я поділюся своїми думками, а ви, в принципі, знову ж таки прокоментуєте вже це, і ми поєднаємо ці два відео. З вами був Олександр. Вже по традиції бажаю вам більш повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті і вдачі. Ну, а вдача – це те, що, ну, для мене, да, що в мене є можливість записати це відео, в мене є можливість його завантажити і тримати вас в курсі таких відео на канал. Є можливість, да, і говорити, і технічні засоби, і до вас звернутися, а у вас є, я рахую, також це вдача, що є можливість передивитися, залишити коментар і так далі, і так далі. Тобто вдач у нас по великому рахунку багато. З чим я вас і вітаю. До наступної зустрічі. З вами був Олександр.